Гвардія наступу. Час повертати своє. Що стосується поліції, то це «Лють». Ви можете заповнити анкету на нашому сайті. Ми вас проконсультуємо, як це правильно зробити. Подали документи, вулиця Преображенська, 44, другий поверх, кабінет 32-34. І наші працівники допоможуть вам в цьому. Слава Україні! Поліцейські Одещини на території Красносільської громади прийняли участь у ярмарці вакансій для вмотивованих патріотів України. До громадян було доведено можливість вступу та умови проходження служби в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та вмотивовані воїни, готові захищати Україну та нищити ворога на всіх фронтах. Приєднуйся, перетвори свою лють на зброю.